Ваше Преосвященство, ви є головою Координаційної ради у кризових ситуацій, ситуаціях У Г К Ц. Розкажіть, будь ласка, про діяльність Ради. Я знаю, що вона новостворена. Які маєте плани?
Власне, співпрацюємо активно і дуже тісно із комісіями патріаршими. В першу чергу це комісія душпастирства охорони здоров'я, департамент душпастирства силових структур, Карітас Україна. Отже, в силу обставин, в яких опинилася наша країна, потрібно відповідати на нові виклики, з якими зустрічаються наші душпастері, і, відповідно, залучити до цієї праці всіх небайдужих, наше священство, психологів, тренерів, волонтерів, всі, всіх, тільки, всіх тих, хто є небайдужий і в кого є відкрите серце до того, щоб стати під хрестом тих, хто його несе.
Координаційна рада була створена з огляду на бойові дії в Україні, на сучасну ситуацію. Які ще проблеми належать до її юрисдикції?
Думаю, що дуже не хотілося б, <laughs> щоб ще поширювати, скажімо, ту діяльність з огляду на те, що ті проблеми будуть зростати. Це і чи дитяче сирітство, чи, чи ті виклики, перед якими буде стояти наше суспільство. Війна накладає на нас всіх відбиток, і це, скажімо, саме найперше, що покликані ми робити для того, щоб зменшити її наслідки. Але думаю, що надалі в міру будемо вирішувати ті проблеми в міру їх поступання.
Ви сказали, що збираєте діяльність Координаційної ради, також і мирян залучаєте. Як можуть зголоситися до вас миряни? Може, хтось відчуває потребу в такому служінні, почувається готовим послужити церкві?
Перше, першою такою ластівкою стала, став семінар-тренінг, який провадила Наомі Пейджет. І рівно ж працюємо над тим, щоб створити базу даних, яка би стала в допомозі для того, щоб ті зусилля об'єднувати. Плануємо, плануємо проведення ряд заходів, які би, які би об'єднували нас в першу чергу, коли ми збирає, будемо збиратися разом, це буде подібно до ламання хліба. Кожен принесе частичку свого серця і також буде ділитися своєю фаховістю. Тому що ми, священники, ми ніколи не можемо замінити психологів. Але і в даний час бачимо, що Психолог, його служіння є надзвичайно важливе для нашого суспільства. Тому будемо також працювати над тим, щоб і руйнувати ті стереотипи в суспільстві, упередження до психології, але також і самому зростати як душпастері в тому, щоб якомога якнайкраще послужити людям.
Дякую.